Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. Сьогодні ми з вами проведемо заняття по нейрографіці. Знаєте, що робити самим у себе вдома, сидіти і робити нейрографіку, так, це дуже важливо та дуже реально. Але ж я вважаю, що робити отак, як ми з вами робимо, колективно, оце має дуже великий ефект і дуже велику користь, коли робимо разом. Ви знаєте, що разом ми сила. І коли ми робимо оцю нейрографіку, дивлячись відео, і коли я вам її показую і знаю, що ви мене будете дивитися, оцей ефект дуже реальний і дуже сильний ефект. Практично все, що ми з вами робимо, все буде збуватися і все набуває великої-великої сили. Так що не нехтуйте цим, робіть разом зі мною. Коли ви захочете робити собі нейрографіку, включайте відео та робіть його. Навіть так буде насправді буде великий ефект. Дорогі мої друзі, з часом трапляється, що в нас накоплюється якийсь негатив. Навіть людина може захворіти. Захворіти серйозно або несерйозно. Може в людини боліти 3 дні голова та неділю болить живіт, і вона не знає чого. Може якийсь дуже поганий настрій. Такий поганий, що нічого не гаразд. Не хочеться навіть шукати причину. Але ж причину треба знайти. Якщо ми знайдемо причину, ви знаєте, я вам розповідала в інших відео, якщо знайдена причина, то рахуйте, що вашого негаразду вже на 90% немає. Тому дуже важливо знайти причину. Але це відео підходить для тих, що знають свою причину, і для тих, що не знають свою причину. Тобто тут важливо, я ставлю акцент на те, що робимо разом. Що ми робимо разом, то надає вищу силу нашій дії. Любі мої друзі, запам'ятайте, що коли ми робимо нейрографіку, ви повинні бути свободні від всіх діл, тому що вона в нас займе, насправді вона, відео це я порізала, але ж воно зайняло насправді ця вся робота більше однієї години. Тому будьте готові на те, що Цю практику ви повинні бути свободними від домашніх справ, від інших думок, тому що тут головне сконцентруватися на одній, тільки одній проблемі, яка вас турбує. Тобто один малюнок, одна проблема. Любі мої друзі, ви можете приготувати собі чай, а можете навіть на протязі заняття встати та приготувати собі чай, та піти в туалет, мабуть. Головне тут не розтіряти оцю ланцюжку, ланцюжок свій, ланцюжок своєї думки, тому що ваша думка буде сконцентрована на тим, що вас турбує в даний час. Тобто причина, з якою ви сіли малювати оцей малюнок. Любі мої друзі, ви пам'ятаєте, що тут ми повинні взяти папір та кольорові олівці. І перш за все ми робимо наш енергетичний виброс. Як ми його робимо, ви вже знаєте з інших моїх відео. Тобто ми концентруємося з приводу проблеми, яка є. Може бути це і не проблема, може бути якесь ваше побажання, але ж оце, що вас привело сюди, ви на ньому концентруєтесь і в один момент ви малюєте ваш виброс. Любі мої друзі, якщо ми вже зробили наш енергетичний виброс, то потім ми зробили вдох-видох, <laughs> відсиділись одну хвилину та й починаємо гармонічно розмальовувати наш малюнок. Запам'ятайте тут головне гармонічно, тому що сьогодні ми робимо гармонію. Ми робимо гармонію, вживаючи кольори. Для цього нам потрібні кольори пастельних тонів. Але ж тут ви проявите свою особисту улюбленість кольорів. І в кінці ви побачите, що у вас вийшло. Але ж якщо у вас щось вийшло таке цікаве, ми насчет оцієї цікавості я вам запишу інше відео. А в цьому відео ми розглядаємо тільки гармонію, тому що нам треба згармонізувати. Тому що насправді ми багато чого не знаємо, як що трапляється в нашому житті. Чому сьогодні в мене такий настрій, що мені нічого не до вподоби. Ми можемо давати різні причини, які, мабуть, не мають ніякого сенсу.
Гормони і тому подібне. Але ж все, все треба згармонізувати в нашому житті. І сьогодні ми цим і займаємось. Ми гармонічно, гармонічно використовуємо кольори, якими ми розмалювали наш малюнок. Знаєте, що гармонія дуже важлива. Навіть якщо чогось ми не знаємо, чого трапилося, але ж гармонізувати відносини, гармонізувати своє здоров'я, тому що наш організм, уявіть собі, оцей малюнок, наш організм, скільки там клітинок, скільки там всього, і навіть самий бравий лікар не зможе вам нічого до толку довести, якщо ви самі не згармонізуєте все ваше здоров'я і весь ваш настрій. Оце, дорогі друзі, пофантазуйте насчет цього малюнку. Оце стосунки, такі віражі, такі тут речі маленькі, великі. Цей малюнок закінчено. Я відчуваю оцю гармонію в моїй душі і в моєму серці. Такі ж самі відчуття ви повинні відчувати в своєму серці та в своїй душі. Тоді гармонія є. Мої любі друзі, до побачення та до нових зустрічей!